Всю ніч ворог бив з градів та важкої артилерії по містах та селах Марганецької та Нікопольської громад. Майже сімдесят смертоносних снарядів випустили росіяни цієї ночі по Нікопольському району. Попередньо люди не постраждали.
Пошкоджено біля десяти будівель комерційного призначення, один будинок приватний житловий, до десяти автівок пошкоджено. Пошкоджена лінія електропередач, яку фахівці вже працюють.
Також у зв'язку з аварійно-ремонтними роботами буде перекрита подача води на райони Північний, Княжа і селище Приміське та Південне. У Марганецькій громаді пошкоджені кілька приватних осель, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємство.
Від російських снарядів в Марганецькій громаді виникли дві пожежі. Вогонь приборкували двадцять один рятувальник та три одиниці пожежної техніки. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено кілька житлових будинків, автомобіль, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємства.
Інші райони Дніпропетровської області протягом ночі не обстрілювали. Місто Запоріжжя стало об'єктом масованого терору з боку окупантів. Вночі ворожі літаки випустили по обласному центру дванадцять ракет. Щонайменше дванадцять людей загибли. Ушпиталено сорок дев'ять постраждалих, з них шестеро дітей. Частково зруйновано дев'ятиповерховий будинок, пошкоджені п'ять приватних будинків, уражені об'єкти інфраструктури, пошкоджені двадцять автомобілів. На місцях подій триває рятувальна операція. Вже врятовано вісім осіб. Постраждалим надається необхідна допомога. Під завалами можуть знаходитись люди. Вдень Запоріжжя також зазнало ворожої атаки. Інформація уточнюється.